Лікують. Багато на світі всякого непізнаного та незрозумілого. Відомі факти, коли дзвони незрозумілим чином самі починали гудіти, віщуючи якісь події. Одного разу дзвін навіть висікли різками, а потім заслали до Сибіру за те, що він без участі людини сповістив про непотрібну подію. Так давайте ж розберемося, що відбувається, коли дзвонить. За старих часів дзвін називали Божим голосом, тобто передбачалося, що за допомогою дзвона з людьми говорив Бог. Людину, яка дзвонила в дзвін, називали Мирон, що скликає світ. Спочатку призначення дзвона творче. Взагалі дзвін видає цілком матеріальний звук, який приємний людині. Ну, приємний собі і приємний. А до чого тут лікування, спитаєте ви? Прозорливі стверджують, що коли дзвонить, відбувається випромінювання дуже сильної енергії. Вібрації по фазі чуткого звуку збігаються з вібраціями матерії тонкого світу, що добре сприймаються людиною і є лікувальними. Практика показує, що ці енергоінформаційні сигнали посили сприятливі для людей. Дослідниками дзвона доведено, що в просторі дзвона генерується позитивна енергія. Згідно з легендами, завдяки дзвону люди рятувалися від епідемії, від їхньої чорної негативної енергії. Загалом дзвін – це єдиний музичний інструмент у православному храмі. На Русі дзвони вперше виникли з прийняттям християнства. У народі говорили, що якщо ікона – це молитва у фарбах, а храм – молитва у камені, то дзвін – це молитва у звуку, ікона звучить або дзвінна іконниця. Дзвін пробуджує душу, приносить світлий, радісний настрій і заспокоює стан. Він допомагає змінюватись душі людини на краще, змушує задуматись про сенс життя. А як відомо, фізичне тіло вторинне, тому з удосконаленням душі вдосконалюється тіло. Сприятливий вплив має звукотерапія, дзвонова терапія і так звана дзвонова вода, заряджена енергетикою дзвонів. У дзвоні закладена чудова сила, що глибоко проникає в людські серця.
Однією з головних його функцій є скликання та об'єднання людей, контакт із дзвонами навіть замкнутої людини перетворює на товариську. Різні види дзвону по-різному впливають на емоційний стан людини, викликаючи іноді смуток, іноді задумливість, але найчастіше позитивний настрій, радість та урочисту піднесеність. Дзвін сприяє швидкій нейтралізації негативної енергії і робить її безпечною для людини. Він допомагає виліковувати важкі види депресій та психічних розладів, головний біль, запаморочення, позбавляє безсоння та сприяє відновленню сну. Так що на завершення хочу я вам всім побажати, щоб ви завжди з позитивним настроєм слухали дзвін і були абсолютно здоровою людиною. Всім я бажаю гарного дня, бережи вас всіх Боже і до зустрічі!